Это крутяк.
Всім привіт! Ситуація, яка трапляється з кожним. Ви їдете по дорозі, впевнені у своїх силах. І тут небезпека. Ви дієте інстинктивно і робите фатальну помилку. Саме так я поклав свій мотоцикл під час поїздки лісом. Що саме сталося не так? Як уникнути цієї помилки? І головне, як екстрено гальмувати на ендуро, зараз розберемось.
Это крутяк. Опа. Шо, покатався. <laughs> А це було епічно, ребята. Ну шо, я опять, блядь, цією стороною. Номер мій погнуло нахуй. Тут ось уголок загнутий.
Давайте розберемо все покроково. Уявіть, ви їдете, починаєте прискорюватись, і раптом попереду сніг і лід. Що робити? Перша думка – терміново скидати швидкість. Що я зробив? Я натиснув на заднє гальмо, колесо миттєво заблокувалося і мене понесло. Мотоцикл впав на бік, я проплив декілька метрів по асфальту, на щастя, нічого серйозного, але все могло бути значно гірше. Чому так сталося? Тому що я зробив класичну помилку новачків, різко натиснув на заднє гальмо. П'ять фатальних помилок при гальмуванні в ендуро. Перше. Тільки заднє гальмо. Новачки бояться переднього гальма, але воно основне. Заднє лише допомагає. Це не авто, тут головне баланс. Різке гальмування без підготовки. Якщо просто вдавити гальма, втратите контроль. У вас заблокує колесо при найменшому зміні покриття. Це дорівнює падіння. Це підводить нас до третьої фатальної помилки – не використовувати переднє гальмо. Насправді воно відповідає за сімдесят відсотків гальмівної сили. Четверта фатальна помилка – паніка перед перешкодою. Якщо ви злякались, тіло напружується і ви робите ще більше помилок.
Ваші очі та голова працюють не менш важливо, ніж гальма. Завжди аналізуйте покриття. П'ята фатальна помилка – не тренувати екстрене гальмування. Коли ситуація реальна, у вас немає часу на роздуми. Це п'ять фатальних помилок, які ви маєте знати і бути завжди до них готовими. Не допускайте цих помилок, вчіться на чужих помилках, а не на своїх. Хоча на своїх помилках ми засвоїмо урок краще. Отже, як гальмувати правильно? Перше, спокійно, але швидко. Спочатку плавно використовуємо переднє гальмо, щоб завантажити переднє колесо, а потім додаємо заднє. Друге, поступово збільшуй зусилля. Не тисни на гальма різко, додавай тиск плавно, але швидко. Третє, керуємо тілом, підтягуємо коліна до бака, фіксуємо мотоцикл ногами, переносимо вагу назад. Четверте, контролюємо покриття, гальмуємо так, щоб бути готовими миттєво відпустити гальма при ковзанні. П'яте, тренуємося. Друзі, ви маєте розігнатися та екстрено зупинитися хоча б сто разів, щоб це стало інстинктом. Чому різке гальмування без підготовки – це падіння? Головна помилка новачків – різко вдавлювати гальма. Без підготовки це майже гарантовано призведе до втрати контролю. Що відбувається при різкому гальмуванні? Переднє колесо блокується. Якщо покриття слизьке або нерівне, мотоцикл миттєво втрачає стійкість. Заднє колесо заносить. При різкому натисканні на заднє гальмо воно легко блокується і мотоцикл може піти вбік. Перенос ваги вперед. Якщо не підготуватися, можна перелетіти через кермо. Статистика про гальмування та падіння. За даними досліджень, сімдесят відсотків аварій серед новачків пов'язані з неправильним гальмуванням. сорок п'ять відсотків падінь відбувається через блокування заднього колеса. Використання тільки заднього гальма збільшує ризик втрати контролю на шістдесят відсотків. Досвідчені райдери використовують переднє гальмо у вісімдесяти відсотках випадків екстреного гальмування. Чому тільки заднє гальмо – це помилка? Багато новачків бояться переднього гальма, бо думають, що воно призведе до перекидання. Це неправда. Переднє гальмо основне. Як працює гальмування на мотоциклі? При гальмуванні вага переноситься вперед. Переднє колесо отримує більше зчеплення, заднє менше. Переднє гальмо дає сімдесят-дев'яносто відсотків ефективності гальмування. Заднє гальмо лише допоміжне, воно стабілізує, але не зупиняє швидко. Чому гальмування тільки заднім погана ідея? Довгий гальмівний шлях. Заднє гальмо слабке, і ти просто не встигнеш зупинитися. Ризик заносу. Заднє колесо легко блокується і може зірвати мотоцикл у бік, як це трапилось і зі мною. Відсутність контролю. Без переднього гальма ти не зможеш ефективно керувати ситуацією.
Я впав, бо зробив типову помилку, але ви тепер її не зробите. Головне правило – гальмування має бути передбачуваним. Якщо ви не тренуєтесь, ви падаєте. Пам'ятайте, правильна техніка може врятувати вам життя. Тому тренуйтеся і будьте готові до будь-якої ситуації. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи бували ви в таких ситуаціях. До наступної зустрічі, друзі. Все як завжди, все буде чітко.
Я предлагаю э, проехаться по асфальту тут по Барановке, туда до магазина, до моста.
А, та можна.